Привіт! Показую е, свій Resident Evil чотири на своєму планшеті Mi Pad шість. Що я тут напроходив і як взагалі гра на цьому планшеті. Так, ну ось якось так. Тільки ось тут налаштування. Треба поставити графіку десь на ікс чотири. Тоді буде чудово все. О, так чіткіше. Далі ставимо load і зараз покажу, що я напроходив. Так, ну дуже давно в неї грав. Ще на PlayStation два на джойстику. Ну тут на сенсорі просто нереально грати. Ну як, я граю, ну надзвичайно важко. І в цьому є щось, я б сказав би.
Leon, I've been able to get some new info that might help you.
Fill me in.
Apparently, there's a religious cult group involved. They're called the
Щось розповідає про культ оцих селян, Los Illuminados.
Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village.
Він знайшов якогось боса великого в селі, каже.
Killed me, but he let me live. Something about me carrying the same blood as them.
І той сказав, що ми одної крові з тобою. Що це значить, питає у неї.
Interesting.
Вона каже, не знаю.
There are more
Цікаво, але не знаю.
You're right. Hurry and find that church, Leon.
Все, прямуй до церкви, Ліан. Отже, ми пішли. Це погано, що, можливо, трошечки темно. Я не знаю, от як воно буде. Ну, якщо, не знаю, може контрастність менша. Чи я якось не намагався його виставити. Оце я сюди дійшов. Він мене схватив за горло, кинув і все. Я такий. Це на нормальній складності, я тут нічого не вмикав. А тут нормальна, вона сама найважча спочатку. Ти проходиш нормально, а потім тобі відкривається важка. Так, отут хтось зараз вийде, здається. Чи ззаду треба очікувати. Тут таке. Да. Ну, трошечки навчився. Ну тут треба, ти знаєш, які піруети пальцями виписую по екрану. Просто ти злякався.
Гарно підключити безпровідний джойстик і, ну, контролер. Як це сучасне слово. Наше слово старовинний джойстик. Так, чек. Ну що ми тут чекнемо? Looks like. Схоже, що люди у цьому будинку їдять як нормальні люди. Тобто стіл накритий як у всіх нормальних будинках. Так, це забираємо. Запалювальна граната. А, і нема куди. А, ну ми зараз з'єднаємо, мабуть, ці дві трави. Спершу покладемо на землю. Чи з'їмо? А що в нас по здоров'ю? Чи рибку з'їсти? Я цими флешками я ними, ну, майже ніколи не користувався. Що тоді, що зараз. Ну, випаде мені червона трава і буду я в одному місці. Там же я ще не всю рибу підстрелив. Так, треба було мені маленьку рибинку з'їсти, мене не вистачає трошки здоров'я. Нічого, так. З'єднав, значить з'єднав. Тут іще буде і зелена трава, і червона. Тут стільки секретів, ось, будь ласка, відкривай. Раз. Скринька з золотом. Чудово. Так, я не знаю, ти бачиш оці всі наведення, да, що ер один, ер два, ну, по-іншому ніяк. Я їх поставив, щоб мені зручно було грати. Так, і отут же ж товариш з бензопилою буде бігти, тут одразу треба брати гранату, то що я не вивезу. Тут часто пальці зісковзують. О, яйце коричневе, чудово. А є куди його взяти? Можна було з'їсти одразу. Так, що ж ми зробимо? Одразу на гранату? Ні, давай вийдемо. Оно він. Ми можемо навіть стрельнути в нього, мабуть. Я не купляв собі снайперки. Поки що. І як підбіжить, кинемо гранату. Ну, бач. Не дарма. Так, стоп, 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 стоп.
Ну, тут треба вже... Гранату вже пізно брати. Беремо дробовик і зараз будемо відстрелюватися. Якщо встигну. Ну, поки пальцями навів, все. Ну, важко, а що? А як? Це я показую, будь ласка. Так, от тепер можна брати гранату. І, можливо, я не знаю, яку запалювальну, мабуть, візьму. Так, і тепер, мабуть, ще раз стрельнемо. Ну, таким макаром якось буду вбивати його. Та що ж ти стріляй, клац, клац, і він нічого не робить. Так, у мене патрони, треба тільки зарядитись. Ну, що, пострелив. Ну, його підпускати небезпечно близько. Все, він так в обхід побіг. Раз це промазав би і все, був би, ходив би без голови. Ну, як реалістично, раз пробив двері, в якій це грі таке є. Прикольно дуже. Гра, ну, на такому рівні, на пі ес два ще. Ну, коли вона вийшла, та пі ес два, тоді вона просто викликала фурор у фанатів. Надзвичайна графіка. Ну, по зрівнянню із PlayStation один, звичайно, ця графіка була, була незрівнянна. Так, ну, беремо пістолетики, будемо, у нас двадцять сім патронів. Ага, одна. Ні, у нас шістнадцять аж гільз. Ну, добре. Так, ну що, перебіжимо в наступну локацію тоді. Ось, будь ласка, підбігаєш і на-на. Так, а там ще бабуля кричала. Ага. Ти нічого не кидаєш. Ну, ось, будь ласка, він просто промазав. Я наче цілюсь у неї, а приціл не попадає. Так, ну її можна, мабуть, порізати трошечки.
Ну, це нормальна складність. Тут не, не так вони довго виживають. Так, мабуть. Ні, просто візьмемо. Хай, може, попадеться мені червона трава. Що ми зробимо? З'їмо, мабуть, коричневе яйце і там подивимось. Чи рибину? Ні, рибина багато місця займати. Спершу рибину. О, та вона багато життя. Я думав, там половинку мені додасть. О, тут може бути змія. Будь-який ящик треба одразу шмаляти двічі ножем. Червона трава. Чудово. Так, щоб не забудь, щоб воно нам місця потім не займало зайве. Одразу. Я тільки не пам'ятаю, ось воно все. Ну, успішно. Мене не запиляли. Так, і там хтось стоїть. Ого, там арава. Ну, їм треба гранату, я відчуваю. І яку їм гранату кинути? Ну, якщо звичайно. Можна флешку, ударити їх ногою, підбігти. Так вони можуть порозкидуватись в різні боки. Ні, не підходить. Запалювальною флешкою, а потім запалювальну вараву кинути. Отак. І потім добити. Ну, це дуже багато. Я краще, звичайно, кину гранату, і там майже всі загинуть. А тут одне в цій грі. Якщо ти використовуєш багато боєприпасів, тобі їх дадуть. Не варто перейматись, що ти витратиш і будеш без боєприпасів. Будуть випадати звичайних дідів, баб. Та куди ж ти кидаєш, стій? Я не встиг прицілитися, ти вже прицілився. Угу. Все. Так, патрончики, ось, будь ласка, патрони. Три патрони з однієї гранати. Тут повернув усі десять патронів, мабуть, я десять не вистріляв у нього. Чудово, п'ять патронів. Ну, воно того вартувало. Кидок цієї гранати.
Опа, я попадаю знову в це село. Мені головне, щоб зліва ніхто не вийшов. Стій, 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 стій. А що ж ти їм кинути? Флешку, звичайно, гранату. А, у мене ж є дробовик ще. Як нам вчинити? Ну, флешки краще на ворон, я знаю. Давай візьмемо просто дробовик. У нас, ну, у нас багатенько патронів. двадцять шість патронів. Я думаю, я їх всіх перестріляю зараз. Давай, ну ви тільки не кидайтесь там. Да, я такий. Ну, що, ну куди, куди, куди ти оббігаєш? Ну, будь ласка, я не знаю, що мені робити. Прийдеться йти отак. То, що тут показує, що джойстиком треба вихляти, я вихляю, ну, можливо, я не тим вихляю, можливо, не так. Наче проста ситуація, все, не справився з керуванням. Так, ну, взагалі-то я часто отак роблю. Тут вони з одного боку будуть виходити і все. Все дуже прогнозовано. І можна взяти пістолет навіть. Якщо буде не арава зараз. Ну, ну оце. Так, а тепер можна вже дробовик. Так, ну у вас ще нічого не вилазить, це дуже добре. І коли ви отак ідете, ти наче відстрелюєш йому голову, він іде, і з нього потім вилазить оцей краб і починає тебе шмаляти. Ну, дуже прицільно. Тітко ти кидаєш, з'їмо яйце. Мало, я не перезарядився. Тут краще в голову стріляти, тому що є ймовірність прострілу. О, це якийсь великий прям.
Ні, не допомагає. Та ну що ж ти? Не можу нічого з ним зробити, ну ти бачиш. Треба бігти кудись, я не знаю. Диви, він хватає, я не можу, не можу, не можу нічого зробити. Ну, стріляй, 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 же ж, голубе. Ні, ну. От все. Проста ситуація. <laughs> Він мене постійно до себе спиною ставить. Я, я не можу, ну от у мене не діє оцей джойстик. На сенсорі він просто, я не знаю, як тут його вихляти, щоб він вибрався з їх. Так, ну не знаю, може вам дійсно якусь гранату кинути. На трьох одним пострілом, як це в третьому резиденті часто таке. А як? Давайте. Ні, мені здається, непогано не виходив. Оце що дід обходить, це трошечки, не трошечки, а сильно напрягає. Так, е- перезарядимося і візьмемо, мабуть, пістолета. Чи що? Та ні, побігли. На пістолет не так багато патронів, він нам ще знадобиться. І ці ось треба обов'язково забрати, бо вони можуть пропасти. Біжимо так, їх тут немає. Ну, наскільки я пам'ятаю, в цій стороні села їх немає. Так, ну що там? Що так темно, я не розумію. Чи це версія гри така? Ну, мені здається, тут повинно бути світле небо, так як я проходив на PlayStation два. Ну, таке відчуття, як наче ніч. Так, ну це десь просто стоїть один дід, ось кидає свої серпи, там чи що він там кидає. Ну, якщо один, тоді на нього треба пістолета взяти. Зараз тільки міняю, за угла вибігає кілька. Десь недалеко про гавкотіло. Ага, воно де. А як же ж, ну це ти будеш кидатися. До тебе близько не можна підходити. Я здалеку буду стріляти по ногам. Ну, будь ласка, нормально. Аби ти ще розбився.
Так, ну можна все ось так. Так, ну якось так ось. Я показав, до чого я дійшов, а воно ще стоїть.